Kyivska Русь – Східниця. Новий чотиризірковий готель запрошує гостей, які бажають відпочити на мальовничих схилах Карпат і насправді оздоровитися. У Східниці понад 38 цілющих джерел і 17 свердловин. Головна вода курорту – знаменита нафтуся, що має радіопротекторні, антиканцерогенні та імуномодулюючі властивості. Води Східниці ефективно борються із низкою захворювань, допомагають в очищенні нирок, відновленні клітин печінки, вони запобігають анемії, нормалізують кислотність шлунку, зменшують рівень цукру у крові, підвищують імунітет тощо. Готель «Київська Русь Східниця» має оснащену лабораторію і потужний лікувальний центр із найсучаснішим обладнанням найширшого спектру дії.
Створюється індивідуальний підхід до кожного пацієнта за рахунок створення індивідуальних програм, які забезпечують лікування, реабілітацію і оздоровлення з різних груп захворювань людей.
Озонотерапія, пресотерапія, електро, магніто, ультразвукова терапія, м'які, але дієві бальнеологічні процедури, соляна печера – далеко не повний перелік можливостей медичного центру у готелі «Київська Русь Східниця». Але й без медичної складової готель є надзвичайно приємним місцем. Затишні номери, що сяють новизною, теплий басейн, кінотеатр, конференц-зал і ресторан, у якому разом із традиційним баношем гість може скуштувати стейк шато-брійон або суп з креветками та соусом унагі. Унікальний край цілющих джерел «Східниця» стає комфортабельним курортом.